Ви бачите, на сьогоднішній день от просто радіє серце. У нас сьогодні, не буду казати, але декілька десятків танків, декілька десятків бойових машин піхоти, БМП-2, БМП-1, абсолютно нові контрбатарейні станції, які на сьогоднішній день з високою точністю визначають місце атаки артилерійської проти українських сил і протягом 1,5 хвилини дозволяють відкрити точний огонь у відповідь. Ви бачите «Спартани», яким буде оснащені наші десантно-штурмові бригади. Є зараз ще нова техніка, яка надійне найближчим часом, і 5-6 січня в Житомирі ми будемо їх також передавати в війська. За моєю спиною, ви бачите, це є спеціальні крупнокаліберні міномети «Піони», які руйнують фортифікаційні споруди агресора, ворога, мають абсолютно дуже високу точність і фактично це те, чого ворог сьогодні дуже боїться. Ви бачите, як змінилася українська армія за ці півроку. Оце всього цього не було. Воно було розломано, розграблено, запущено, навмисно знищено. І ми за півроку відновили, випустили нове. І це є все, що ви зараз бачите, це є продукція українського оборонпрому. Я хотів би подякувати і українських військових, і українських оборонців, і сказати українському народу: нам є чим захищати українську землю. У нас є славний бойовий дух, а зараз вже до бойового духу додалося вже і найновітніше озброєння, яке повернулося в Україну з відновленням боєздатності. З чим я вас і вітаю. Я думаю, що це найкращий подарунок українському народу до Нового року. У нас будуть нові безпілотники, у нас будуть нові контрбатарейні станції, у нас будуть нові батарейні комп'ютери, нові системи управління огнем, нова високоточна зброя, нові ракети класу повітря, земля. У нас будуть нові крупнокаліберні міномети, у нас будуть нові управляємі керовані боєприпаси, у нас будуть є речі, про які я ще не можу сказати, але також вони будуть нові. Левова частина цього озброєння будуть українського виробництва. І я думаю, що сьогодні є всі підстави пишатися і українським військом, і українською оборонною промисловістю.